Цього року в дитячій обласній лікарні розпочнуть ремонт. 5 мільйонів гривень на нього передбачено в обласному бюджеті на 2015 рік. За головний фінансовий документ із поправками та доповненнями сьогодні проголосувало 63 обранці. 5 мільйонів гривень вони виділили на потреби реанімаційного відділення обласної лікарні, 15 мільйонів піде на лікування хворих на ниркову недостатність. У 2014-му ця сума була вдвічі меншою. Цьогоріч вперше 5 мільйонів запланували на мобілізаційні заходи. Не забули і про соціальну сферу.
Із вивчення.
Ми, власне, передбачили для того, щоб наші заклади освіти, охорони здоров'я мали можливість взимку опалюватися, враховуючи нові тарифи і нові ціни, ми це заклали. Ми не зменшили фінансування наших працівників в лікарнях, наших працівників в дошкільних навчальних закладах, наших працівників в школах, і заробітна плата ні в кого не зменшується.
У нас ще є певні резерви, де ми передбачили на співфінансування. Державним бюджетом затверджений фонд регіонального розвитку. Нам припадає десь 68 мільйонів гривень, де ми можемо пустити на розвиток нашої території.